На вулиці я знімаю не вас.
Снова, да?
Я знімаю сюжет. Я вирішив сюжет.
Їх не знімайте, тому що підійдуть, камеру розіб'ють і ніхто слова не скаже вам. Це ж, розумієте, половина сидять там, а половина оці всі зони, це їх же хлопці всі. Це вони от.
Я кажу, що це рейдерський бандитський захват. Це банда, яку очолює Леонід Черновецький, його зять Супруненко. Вчора тут керував вночі Денис Комарницький, це в райраді у блокі Черновецького. І всі інші. Вони захопили приміщення.
Тобто, коли з'явився КАМАЗ?
В 3 часи ночі сьогодні, з 19 на 20. Міліція їм дали вказівку не втручатися, нас ніхто не захищає. Вчора нас захищав депутати Верховної Ради Кирил Куліков і Володимир Яворівський. Рукоприкладство до них теж було. І образи, і кричали, що Кирил Куліков – це рейдер, а він прийшов нас захистити.
Цей магазин вирішили кудись перевести і забирають це приміщення. Це дуже погано, і ми вражені. Дуже-дуже неприємно, що ми про духовність забули зовсім.